Доброго дня, шановні українські аграрії. На рахунок FurrowForce, що вам скажу зараз. Тут таке поле, місцями є дуже, дуже проблемні ділянки такі, де комбайни тут загрузали, вирізали, тут взагалі проблема є. Ну, неважливо. Що хочу показати, що після FurrowForce якісніше розбитий ґрунт, розумієте? Він такий, як, як дрібногрудковатий. Дуже такий приємний навіть в пошуках. А тут, де немає FurrowForce, да? Ситуація трохи складніша, якщо чесно. Тут комочки воно менше давить. Зрозуміли? Тобто, що можу сказати, що FurrowForce, особливо на проблемних полях, там, де є комочки, там, де є проблема з, з ідеальною якістю підготовки ґрунту, то дійсно допомагає. Так що, ну, це моя історія, а вам ставити, вирішувати і перевіряти. Нікому не довіряйте. Тримайтесь, успіхів вам. Так, дивимося. Без FurrowForce, з FurrowForce. Гляньте, тут даже, бачите, саме даже побито все. Всі грудочки в рядочку. А? Даже воно відрізняється. Ось з, ось без. Ага. Да, технології не стоять на місці. Це FurrowForce, так, а це ні. Ось наскільки легше і краще розбитий ґрунт, бачите? Взагалі. Тут, блін, звісно, гірше. Набагато. Де ж ти єсть? І насіннячко. Бачите, і насіннячко ось лежить в такому класному насінневому ложі. А тут ніфіга щось. Зараз подивимося.